Івано-Франківськ відтепер має ще одного партнера – це Куп'янськ, місто, яке перебуває на вістрі ворожих атак. Начальник тамтешньої міської військової адміністрації Андрій Беседін відзначає важливість підтримки з боку Івано-Франківська, а це допомога силам оборони і гуманітарна підтримка жителів прифронтового міста.
Для нас це дуже важливо, тому що підтримка наших мешканців, підтримка військових найголовніше. Ми знаходимося на лінії фронту, два кілометри відстань від межі міста. Наші хлопці, дівчата, Збройні сили України намагаються стримати ворога. Місцеві жителі залишаються, на жаль, залишаються, громади не евакуюються, тому потрібна допомога. Івано-Франківськ велику підтримку надає як військовим, як силам оборони, це і F P V-дрони, генератори, інші речі, так і людям, в тому числі внутрішньо переміщеним особам, це засоби гігієни, продукти харчування.
На потреби військових з Івано-Франківська вже передано чотири десятки еф пі ві-дронів. Також відбулася презентація платформи «Куп'янський дрон», яка передбачає серійне виготовлення безпілотників.
Незважаючи, де людина знаходиться, в Куп'янську, в Харкові, Івано-Франківську, у Львові, будь-якій точці України, якщо виповнилось вісімнадцять років, може зайти на платформу, зареєструватись. Реєстрація проходить через портал Дія, тому всі дані будуть анонімні. Пройти навчання, зібрати F P V-дрон, все для цього на платформі є, є наш логіст, який підтримає будь-який там складний, в складному процесі, передати військовим, а ми, як міська рада, компенсуємо частину витрачених коштів – сім з половиною тисяч гривень. Це донат від людини, це дійсна підтримка Сил оборони, а ми мотивуємо як міська рада, як військова адміністрація збирати наступні дрони і тим самим наближати нашу перемогу. Наш слоган «Прикриємо наших з неба», і ми розуміємо, що це не тільки зброя для знищення ворога, а це саме убезпечення наших хлопців і дівчат, їхнього життя та здоров'я.
В рамках співпраці міста-партнери мають намір надалі реалізувати низку проєктів у сфері медичної реабілітації, освіти та відпочинку дітей, а також відновлення цивільної інфраструктури, яка зазнала неабияких руйнувань внаслідок ворожих обстрілів.
Місто під постійними ударами, і основна підтримка – це підтримка Збройних сил України. Тому ми передали чергову партію дронів саме на цей напрямок. Ви знаєте, що на багатьох напрямках ми допомагаємо і розуміємо, що зараз основне завдання – втримати Куп'янськ, щоб він був в складі, ну, в, в українською територією і не окупованою територією. І тому дуже важливо, щоб така допомога була постійна. Тому працюємо, співпрацюємо, дякуємо куп'янській делегації, яка відвідала нас, де ми обговорили співпрацю і віримо в те, що все буде гаразд і буде Україна сильною, могутньою.
Наприкінці минулого року було підписано меморандум про співпрацю Івано-Франківська та Куп'янська в рамках проєкту «Пліч-опліч міста-побратими». Проєкт передбачає всебічне партнерство, зокрема максимальне сприяння жителям міста, яке в період Великої війни стало форпостом. Михайло Березень, Любомир Микитюк. Новини на вежі.